Вітаю тебе, дорога церква Ісуса Христа, міста Краматорська. Я вітаю кожного, хто зараз знаходиться в самому місті, тих, хто виїхав за межі нашого міста і зараз перебуває в інших містах нашої України. А також я вітаю тих, хто зараз знаходиться за кордоном. Нехай Божа милість і Божа благодать перебувають з вами там, де ви зараз знаходитесь, і нехай Бог рясно благословить вас. Друзі, знаєте, я буквально нещодавно, декілька днів тому я в Ютубі знайшов декілька відео, пов'язані з нашим містом, з містом Краматорськом, передивлявся ці відео. Я вам так скажу, у нас дуже красиве, благословенне місто. Іноді це для того, щоб це зрозуміти, треба виїхати з нього і довгий час жити десь подаль. Дійсно, наш Краматорськ – це благословенне місто. І знаєте, дивлячись це відео в світі того, що зараз ми перебуваємо в стані війни, і ми бачимо долю інших міст Сходу України, що ці міста, вони ну, майже повністю, деякі повністю, деякі частково зруйновані. Ми, я вірю, посилюємо наші молитви за нашу Україну, за наш Краматорськ, за нашу Донеччину. Ми молимось про те, щоб ця війна якомога швидше закінчилась нашою перемогою, і я вірю, що так і буде. Я вірю, що ми будемо святкувати наш, нашу українську перемогу, наш день перемоги. І нашою молитвою, волонтерством, ті люди, які займаються волонтерством, волонтерською роботою, хто моляться або роблять щось інше для того, щоб наблизити нашу перемогу. Я вірю, що так і буде. Я вірю, що Бог благословить нас. Тому що таких людей, як ми, нас не подолати. Ті люди, які вірять в Бога, люди, які моляться за свою країну, які роблять все можливе і навіть неможливе для цього. Нас просто не подолати. Тому що я вірю, що Бог з нами. Бог за правду. А ми стоїмо на боці правди. І Бог да благословить нас, друзі. Амінь. Я хочу сьогодні проповідувати на таку, я вірю, дуже важливу тему. Тема моєї проповіді «Я хочу, я хочу тобі допомогти, Господи». Цю тему я взяв з однієї книги, я потім трошки пізніше розкажу про цю книгу. А попереду, на початку, я хочу, щоб ми відкрили одне місце Писання, це буде перше місце Писання, це книга Діянь апостолів, дев'ятий розділ з третього по шостий вірш. Якщо бажаєте, ви можете слідкувати за мною, також читати. Тут написано: Коли ж він ішов і наближався до Дамаска, враз осяяло його світло з неба. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти гониш мене?» Він сказав: «Хто ти, Господи?» Господь же каже: «Я Ісус, якого ти гониш. Тяжко тобі йти проти рожна». Він із трепетом і жахом сказав: «Господи, що повеліш мені робити?» І Господь сказав йому: «Встань і йди до міста, і сказано буде тобі, що тобі треба робити». Історія, про яку я хотів би розказати, це ілюстрація із книги Чака Квінлі «Хочу приносити плоди». Дуже благословенна книга, колись вона була в моїй бібліотеці. Я дав її почитати, вже не пам'ятаю кому. Ну, багатьом людям, декілька людей просили, я віддав і, на жаль, більше я її не побачив. Ну, як то кажуть, пішла по водах. І нехай вона дійсно служить благословенням там, де вона зараз знаходиться. І ось на початку цієї книги автор приводить, знаєте, таку, якби, ну, таку придуману історію, як алегорія. От уявіть собі, така величезна черга з людей. І наприкінці цієї черзі, цієї черги сидить людина в креслі. І ви також стоїте в цій черзі. Я буду розповідати від другого лиця. Ви стоїте, у вас в руках є е, аркуш папіру, на якому записані ваші потреби. Те, що ви хочете, щоб ця людина вирішила, яка сидить е, на цьому креслі. І ви знаєте, що ця людина, вона дуже-дуже заможна. Ця людина така можновладна, вона має необмежену владу, дуже багата. І ще є дуже така класна риса характеру цієї людини. Ця людина дуже добра. І тому до неї така велика черга. І ось ви стоїте, ви поступово підходите, підходите. Коли ви вже майже наближаєтесь, ви починаєте дивитись на цю людину, яка сидить в цьому креслі, до якої ви, ну, саме йдете. І ви бачите очі цієї людини. І вас дивує те, що ці очі дуже-дуже-дуже сумні. І ви бачите печальне обличчя цієї людини. Тоді ви питаєте у служника, який стоїть поруч, слідкує за порядком. Ви кажете: послухай, а чому твій господар такий сумний? Що трапилось? І тоді вам розказують історію, що у цій заможній людини є ворог. І цей ворог, він не може безпосередньо нашкодити цій людині, тому що вона дуже-дуже сильна. Але цей ворог вибрав іншу таку подлу тактику. Він катує оманою, завлікає дітей цього господаря, запроторює їх в в'язницю і там їх катує. І дуже багато дітей цього господаря зараз знаходяться в цій в'язниці. І господар, ну, хоче їх знайти. І тоді, коли ви підходите, і вже ваша черга а, розказувати свої потреби, які цей господар має вирішити. Тоді ви берете цей аркуш папіру, ці потреби, дивлячись на них, ви бачите, ви усвідомлюєте, що це ніщо в порівнянні з тим, з той печаллю, з тим горем, яке є у цієї людини. Ви берете, жмакаєте цей паперець і бросаєте його під ноги, кажете: послухай, так, у мене є потреби, які я хочу, щоб ти вирішив, але це ніщо в порівнянні з тим горем, яке є, яке я бачу в твоїх очах, в твоєму серці. Тому скажи мені, що я маю робити для тебе? Що я можу зробити для тебе? І чим я можу допомогти тобі? Ну, тільки розкажи мені, що я маю робити. І я зроблю це. І вам дають інструкції, ви відходите. І тоді цей господар підзиває до себе своїх слуг і каже: послухайте, йдіть за цією людиною і служіть їй. Все, що вона забажає, виконуйте. Охороняйте її і допомагайте їх, їй в цій праці, тому що ця людина зрозуміла найважливіше. І знаєте, ця історія, ми, ну, я думаю, ви вже впізнали цю людину, заможну людину, добру людину, це Ісус Христос. Дуже багато людей приходять до Ісуса в молитвах для того, щоб щось попросити, і це нормально. Але знаєте, є дещо, що набагато, я так думаю, набагато важливіше навіть наших потреб. Це спасіння людей, які ще не знають, не пізнали шлях спасіння. І от коли ми це пізнаємо в своєму житті, я вірю, що все інше додасться нам, так як написано в Божому Слові. Шукайте насамперед Божого Царства, а все інше додасться вам. Коли ми виконуємо Його велике доручення, яке записано в книзі Євангелія від Матвія, двадцять восьмий розділ. Ви всі пам'ятаєте це, я думаю, дехто знає на пам'ять це місце Писання. Ідіть і проповідуйте Євангеліє по всьому світові. До речі, зараз ми розкидані по всьому світові, від Канади до України і далі. Я навіть не знаю всю географію наших братів-сестер, де хто знаходиться. Але ми розсіяні по всьому світові. Так, як знаєте, в книзі Діянь, пам'ятаєте історію про першомученика Стефана, коли церква в Єрусалимі була розсіяна по всій Римській імперії. Що робили християни, коли пішли з Єрусалима, коли там почались гоніння? Вони просто, ну, не просто йшли мовчки, вони пішли і проповідували Боже Слово. Вони йшли і євангелізували, розказували людям про Ісуса Христа, те, що вони почули там, в Єрусалимі. Вони несли цю благозвістку по всіх містечках і селах Римської імперії. Так само ми можемо це робити, тому що ми його служники.
Друзі, знаєте, от чим ближче ми наближаємось, от як брати з цієї історії, чим ближче ми наближаємось до нашого Господа, ми бачимо Його очі. Ми можемо через очі бачити Його серце. І чим ближче ми наближаємось до Нього, це, знаєте, як от це місце Писання, яке я до цього сказав, хто ти, Господи? Ми наближаємось до Нього, ми бачимо Його. І ми можемо бачити те, що в Нього на серці. А в Нього на серці дійсно є біль за тих людей, які ще не знають Його, ще, які ще не стали на шлях спасіння. І тоді у нас інше запитання: Господи, а що я маю робити? І Бог каже, оце ти маєш робити, оце ти можеш робити. Просто йти і благовістити іншим людям. Знаєте, ми дуже багато на початку, ви пам'ятаєте, казали про те, що ми є церква в розсіянні і в посіянні. І ми дійсно благословляємо інші церкви. Я чув багато свідоцтв про наших людей, про наших християн, про наших віруючих, які в інших країнах, в інших містах дійсно стали благословінням для тих церков, де ми зараз знаходимося. Церкви піднялися, чисельно, таке чисельне зростання в цих церквах, деяких пробудження, щось ми покращуємо. І це просто супер, це класно. Але знаєте, є ще продовження. Чому ми маємо бути церквою в посіянні? Ми можемо сіяти не тільки в церкві, ми можемо сіяти, сіяти також в тих людей, невіруючих людей, які знаходяться там, в тих містах, містечках, в селах, де ми знаходимося. Ми можемо також сіяти тим людям, це наші нові знайомі, це наші нові сослуживці, це наші нові сусіди, це ті нові люди, яких Бог дав кожному з нас. І я вірю, що Бог дає їм також, посіляє їх в наші серця. І ми можемо молитись за них і просто благовістити, так невимушено благовістити цим людям, проповідувати Боже Слово, для того, щоб витягнути цих людей з в'язниці. Я вірю, що також це призначення нашої церкви – бути в посіянні для невіруючих людей. Ну, і як я вже сказав на початку цього слова, географія просто не обмежена. Від Канади, Україна, інші міста. Ми дійсно виконуємо велике доручення. Я вірю, що це так. Друзі, і знаєте, дуже важко збагнути, що Бог, самодостатній Бог, який може все, який знає все, він все одно потребує нашої з вами допомоги. Ну, не знаю, як вас, але мене це дуже надихає. І знаєте, я хочу ще зачитати одне місце Писання, це послання до римлян апостола Павла, десятий розділ, з тринадцятого по п'ятнадцятий вірші. Тут написано: «Бо всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Але як покликати того, в кого не увірували? Як вірувати в того, про кого не чули? Як чути без проповідника? І як проповідувати, коли не будуть послані? Бо написано, які прекрасні ноги тих, хто благовістить мир, хто благовістить добро».
Дійсно, знаєте, ми є ноги, ми є руки, ми є очі, уста нашого Господа Ісуса Христа. А насамперед ми є серце Ісуса Христа, тому що я вірю, що максимально ефективна блага звістка доноситься через серце. Це те, про що я хотів розказати далі. Таке запитання, як благовістити максимально ефективно. Як це можна робити? От якраз це можна робити через серце. Коли ми серцем благовістимо. Я хочу, щоб ми прочитали ще одне місце Писання, це послання Галатам два, дев'ятнадцять, двадцять. Законом, тут написано, Павло пише, законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я співрозп'явся Христові, і вже не я живу, а живе в мені Христос. А що нині живу во плоті, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. Друзі, оце секрет, як можна благовістити серцем. Я вірю, що в нашому серці живе Дух Святий. І коли ми даємо Йому місце в нашому житті, то Бог може, Дух Святий може благовістити через нас. Я думаю, кожен із вас. Ми багато разів благовістили. Ми це робили в Краматорську, я вірю також, що ми це робимо там, де ми зараз знаходимося. Ви знаєте, що максимально ефективно і просто це приносить і вам задоволення і благословіння, коли ми надаємо Богу місце в нашому серці. І Він проповідує просто, тут дійсно проповідує через нас. Коли ти кажеш якісь слова людині, там, жінці, чоловікові, і ти сам слухаєш себе, ти не даєш Богу місце проповідувати через тебе. І Бог діє через тебе. У нас були випадки, це вже я хочу трошки перейти. Я не хочу розказувати дуже багато про методику, тому що вона дуже різна. І там за кордоном, в інших містах, в ваших церквах, я вірю, що є ефективні методики, методики, як це робити. І я думаю, ви також це робите. Просто я хочу трошки розказати, буквально декілька хвилин, про те, як робиться в тій церкві, де ми знаходимося з нашою сім'єю. Я зараз несу служіння діакона домашньої групи, ну, пресвітер домашньої групи. І ми, ну, така в нас традиція, ми раз на квартал, іноді буває частіше, на свята, ми проводимо вуличні евангелізації. Тут, в Вишневому, в парку, ми, у нас є така стоечка, там немає назви церкви, там просто таке благословіння, ми молимось за вас, там написано, благословляємо вас, щось таке. І ця стоечка, ми, ну, по-іншому, або якісь смаколики, або якісь ще щось ми ставимо і просто, ну, завлікаємо людей. Люди підходять, ми молимось за них, ми їм проповідуємо, ми просто свідкуємо про своє життя, декого запрошуємо на служіння церкві. Знаєте, є люди, які каються прямо там, є люди, які просять помолитися за мене, є люди, які приходять, беруть запрошення, приходять до церкви. І кожної неділі в церкві є люди, які каються, і це дуже класно. Знаєте, це просто надихає. І також є багато інших служінь. Це дитяче служіння, підліткове служіння, молодіжне служіння. Там, де наприкінці ведучий завжди каже: На наступне, наступне служіння буде через тиждень, і ви можете запрошувати туди своїх рідних, близьких, знайомих, однокласників, одногрупників, ваших друзів, сусідів. Запрошуйте невіруючих людей і приходьте разом з ними. Знаєте, і це дійсно працює. Приходять нові діти, а діти приводять своїх батьків, то що вони приходять з батьками. Приходять підлітки, приводять своїх друзів, приходять, приходить молодь, також приводить своїх невіруючих друзів. І церква зростає, і це дійсно просто Боже диво, і Бог просто благословляє це і діє. Знаєте, <clears throat> наближаючись до Бога, ми дійсно стаємо схожими на Нього. І це, от повірте, це дуже важливо. От це діє, коли ми своїм життям проповідуємо Бога, коли ми просто показуємо людям, який Бог. Я ж кажу, методик може бути дуже багато, вони можуть бути дуже-дуже-дуже різноманітні. Головне – це молитва, це бажання служити Богу. Це просто усвідомити, що є в серці у Бога. А у Бога в серці є те, щоб його церква наповнювалась. Ну, до речі, призначення церкви, ми всі це добре знаємо. Для чого Бог залишив її тут на землі? Це для того, аби через неї люди приходили до Бога. Я хочу, друзі, щоб ми просто не забували це. Це основна місія церкви. Ми є Божа церква, церква Ісуса Христа. І ми можемо це робити, тому що в нас для цього все є необхідне. І останнє місце писання, яке я хочу прочитати, це Діяння, дев'ятий розділ, п'ятнадцятий-двадцятий вірші. Ви пам'ятаєте перше місце писання, два, два запитання, яке апостол Павло, тоді ще Савол, задав Богові. Хто ти, Господи, і що звеліш мені робити? Ну, хто ти, Господи, це таке запитання, на яке можна відповідати просто, ну, все своє життя, пізнавати Бога. І я впевнений, що ми його так і не впізнаємо. Ми просто, це таке наше, це наш життєвий шлях пізнання Бога. Але на друге запитання Бог буквально відповів через свого служника Ананію через декілька днів, буквально. Коли Савол прийшов до Дамаска, і його знайшов Ананія, служник, і сказав такі слова. Господь же сказав йому, це Бог звертається до Ананія, «Йди, бо він є мій обраний сосуд, щоб пронести ім'я моє перед народами і царями, і синами Ізраїлевими». І далі двадцятий вірш, це написано про те, що Савло після цього став робити. Буквально сразу, як тільки Бог дав йому прозріння, і фізичне, і духовне, що Савл почав робити. І відразу став проповідувати в синагогах про Ісуса, що Він є Син Божий. Друзі, наостанок, як висновок, хочу просто сказати.
Не кожен може бути професійним євангелістом. Не кожна людина це може. Але я впевнений, що благовістити може кожен. Там, де ми знаходимося, ми можемо проповідувати Боже Слово. Тому що я вірю, що в кожному з нас живе Дух Святий. В нашому серці живе Бог, якого ми можемо просто показувати людям, свідчити іншим людям, невіруючим людям своє життя. І тоді я вірю, що ці в'язниці, про які було сказано на початку проповіді, в цій ілюстрації, в цій історії, вони просто спорожніють. І дуже багато людей вийде на свободу і прийде до нашого Господа Ісуса Христа. І нехай Бог благословить кожного з вас. Я вірю, що ми молимось за це і ми робимо це так, як ми можемо. У нас є все необхідне для цього, щоб проповідувати Боже Слово, щоб євангелізувати і розказувати про нашого Господа Ісуса своїм життям. І пусть Господь благословить вас, Церква Ісуса Христа. Ми називаємося Його ім'ям. І тому ми несемо це ім'я іншим людям. Нехай Бог благословить вас там, де ви знаходитесь. Боже благословінь вам, друзі.